Понеділок, 2 вересня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Для 3400 дітей Хмельницької громади сьогодні вперше пролунав шкільний дзвінок. Свято відбулося і в початковій школі номер 3. Цьогоріч в навчальному закладі урочисто зустріли 169 першокласників. Для дітей та їхніх батьків влаштували 5 фотозон та інтерактивні розваги. За кошти з бюджету громади для першокласників підготували подарунки та вітальні листівки. Загалом початкова школа номер 3 відчинила двері для майже 7 сотень учнів. У закладі, як і в більшості шкіл громади, підтримали акцію «Квіти зів'януть, донат врятує».
Дитина в перший клас іде, мій син. Я, мабуть, хвилююсь більше за нього. Взяв відпустку, щоб приїхати на свято. Робимо все можливе, щоб наші діти ходили до школи і могли навчатись.
Сьогодні початкова школа номер 3 відкрила свої двері для 684 учнів початкової школи. З них 169 першокласників. Це наші найголовніші гості, це наші найпотужніша поки що така сила, енергія, на яку ми сподіваємося, що вони будуть гарно навчатися, що вони будуть гарно розвиватися. Головне, що їм буде подобатися у нашій школі. У нашому закладі освіти 46 внутрішньо переміщених осіб. Це досить таки багато. 16 з них знаходяться в нас у першому класі. Ми готові, ми працюємо в одну зміну, ми працюємо в режимі повного робочого дня. У нас будуть діяти групи подовженого дня, ми маємо свої сховища.
Чергова допомога війську від хмельничан. Міський голова Олександр Симчишин сьогодні передав захисникам системи РЕП та РЕР. Всього 21 пристрій. Більшість – це засоби для виявлення ворожих безпілотників. Їх придбали за бюджетні гроші. Витратили 2 мільйони 200 тисяч гривень.
Сьогодні ми продаємо 20 одиниць для виявлення безпілотних літальних апаратів, тобто, по суті, це РЕР. Ну і передаємо один потужний пристрій Азімут Квертус, який теж працює в сфері РЕБу і в сфері РЕРу. Ну і насправді такий доволі хороший, якісний пристрій. Це бюджетна закупівля, вартість 20 засобів виявлення і Азімута 2 мільйона 200 тисяч гривень. І зазначу, що якщо брати з початку року, то ми вже понад 130 одиниць Засобів РЕП і РЕР, в тому числі таких великих азімутів, в тому числі квертусів, емок, ушок, в тому числі і менших приладів для виявлення БПЛА вже передали за фактично перших 8 місяців. Дякую принагідно нашим платникам податків. Завдяки насправді вам, товариство, ми маємо можливість допомагати нашим силам оборони. Ну і наступні інші пріоритетні наші речі, над якими ми активно працюємо, це FPV-дрони. Майже 4900 ми їх передали з початку цього року. Плануємо, до слова, цього тижня знову ж таки передавати FPV-дрони власної збірки. Ну і квадрокоптери DJI Mavic 3T, DJI Mavic 3E, Autel 4 Evo Pro Max, DJI Matrix 30T, DJI Matrix 300 RT і гексакоптери через програму грантової допомоги. Фактично теж величезна кількість їх вже передана і плануємо найближчим часом теж передавати. Паралельно кошти виділяємо і на закупівлю, і на власну збірку, і виділяємо напряму військовим частинам. Вони теж можуть купувати такі засоби, які ми сьогодні передаємо. Засоби РЕП і РЕР в умовах сьогоднішніх надзвичайно важливі, вони об'єктивно бережуть життя наших військових і допомагають їм нищити ворога.
Більше 21 мільйона гривень спрямували цьогоріч представники громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» на підтримку українського війська. А від початку повномасштабної війни сплели майже 2,5 тисячі маскувальних сіток та більше 1,5 тисяч кікімор. А ще сформували для захисників 8 тисяч аптечок. Підсумки роботи громадської організації підбили під час волонтерського пікніка. Він об'єднав партнерів та представників філій захисту.
Вирішили провести такий захід, тому що багато проводиться роботи, є багато партнерів, і ми постійно всі кудись біжимо. І це вже давно насправді не спринт, а марафон. Ми вирішили зібрати наші філії, наші відокремлені підрозділи, які знаходяться в різних точках регіону, а також зібрати наших партнерів, які допомагають нам реалізовувати різні ініціативи, проекти, які стали вже такими надійними друзями впродовж цих років. В першу чергу хочемо висвітлити їм підсумки нашої діяльності, що було зроблено, адже в такому постійному ритмі, коли ми робимо задачі, ми не бачимо загального результату, тому що зроблено, зроблено, пішов далі, далі. Висвітлити загальні масштаби, що було зроблено, розповісти, що ми плануємо робити надалі, а також хочемо зібрати від них їхні ідеї. Ми відкрили ветеранський простір про те, що в нас зараз є одна спільна команда, але це нібито два таких окремих напрямки діяльності. Хочемо пояснити людям, що залишилося за громадською організацією, які функції вона буде продовжувати виконувати, що виконує ветеранський простір.
Близько 30 хмельничан отримали сертифікати про успішне завершення курсу базової підготовки громадян України до національного спротиву. Серед них волонтери, посадовці, працівники органів місцевого самоврядування. Впродовж 3 місяців вони відвідували заняття з мінної безпеки, тактико-спеціальної підготовки, тактичної медицини та навчались стріляти. Заняття відбувались двічі на тиждень на базі комунального підприємства «Навчально-тренувальний центр».
Мені дуже сподобалося в цьому навчальному курсі те, що ми могли не тільки просто взяти зброю, постріляти, ми могли її розібрати і зібрати. Це абсолютно взагалі інший всесвіт ось цих маленьких різних деталей, в які, ну, я раніше з цим не стикалася. Але пройшовши цей курс, в мене тепер є розуміння, що таке зброя. Я є волонтером благодійного фонду «Волонтери Поділля». А ми робимо різноманітні ініціативи громадські, і таким чином ми залучаємо кошти і передаємо на потреби Збройних сил України. Зараз, зокрема, я допомагаю у напрямку тактичної медицини, тому, відповідно, мені було і цікаво пройти тут курс і дізнатися у фахівців, як правильно надавати базову тактичну допомогу постраждалому, як накладати той самий турнікет.
Це вже другий свого роду такий випуск цивільного населення. За два етапи навчань ми маємо вже понад 60 випускників, які пройшли навчання. Наразі починаємо набір на третій етап навчання. Плануємо в вересні стартувати. Група, яку ми набираємо, це в межах 30 здобувачів, відвідувачів, які такі курси проходять, якраз оптимальна група для подібної роботи.
Патріотичний забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» вшосте відбувся у Хмельницькому. Його учасниками стали майже 300 хмельничан. Серед них діти, спортсмени, військові, дружини полеглих героїв. Стартували від кінотеатру імені Шевченка. Одночасно бігли за героїв України в більшості громад Хмельниччини, а також українці в 40 країнах світу.
Я біжу за свого чоловіка Климова Олександра. Він загинув під Херсонською областю в селищі Архангельське. Хочеться почтити пам'ять про наших воїнів, завдяки яким наші діти і ми маємо майбутнє. І щоб наша країна перемогла в цій війні. Сподіваємося, що смерть наших героїв не буде марною.
Серед родин, буде багато. Чи будуть всі бігти? Ну, напевно, ні, тому що здоров'я, на жаль, дуже похитнулось після того, що довелося пережити і проживають досі. Цей забіг – це також забіг пам'яті, щоб кожен українець пам'ятав, яка велика ціна платиться за те, що ми можемо ось так, відносно під мирним небом ходити, бігати, працювати.
3, 2, 1!
Забіг відбувався вулицями Володимирська, Героїв Майдану, Соборна і Проскурівська. Це навіть не забіг, це коло шани, яким саме ми згуртовуємо людей для того, щоб вони вшанували наших героїв, для того, щоб об'єднати родини наших ветеранів, сім'ї загиблих. Сюди приходять друзі, тут зустрічаються, і ми всі разом вшановуємо пам'ять наших героїв.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!